Привіт, з вами Dystlab. За допомогою TechEditor ви можете розробляти не тільки текстові документи та алгоритмічні схеми, а й повноцінні застосунки. Ці міні-програми можуть мати віконний інтерфейс зі звичними елементами управління і працювати безпосередньо в TechEditor. Додаткового програмного забезпечення як для розробки, так і для запуску таких застосунків не потрібно. Сьогодні ми розглянемо одне з таких цифрових рішень – застосунок для модального аналізу балки. Усі програмні розробки від Dystlab доступні на сайті Dystlab Store. Це онлайн-хаб інженерних цифрових рішень, яким щодня користуються фахівці з усього світу. Щоб мати до них доступ, вам слід зареєструватися та увійти в свій аккаунт. Завантажте калькулятор з цього вебсайту. Розпакуйте архів на своєму комп'ютері і запустіть файл з розширенням T E X. Запустіть його, двічі клацнувши на ньому в провіднику проекту. Як бачимо, калькулятор має вікно зі схемою балки, поперечним перерізом, блоком введення даних та полем для результатів. У першому списку мод ви можете обрати номер форми коливань або ввести потрібний. Обчислення частоти базується на аналітичній формулі, тому калькулятор не обмежує вас у виборі форми. Далі потрібно вказати довжину балки з одиницями вимірювання через пробіл. Нагадаємо, що TechEditor підтримує усі основні одиниці вимірювання фізичних величин. Отже, ви можете оперувати не тільки метрами, а й сантиметрами, міліметрами, дюймами, футами та іншими позначеннями. Наступним кроком потрібно вказати масу балки. Є дві опції – повна маса або розподілена маса. Обираючи той чи інший варіант, не забувайте додавати коректні одиниці вимірювання. Останніми в блоці вхідних даних є модуль пружності та момент інерції поперечного перерізу. Натисніть кнопку Calculate і отримайте результати розрахунку в текстовому форматі. Вам доступні кутова частота коливань балки, лінійна частота в герцах та період коливань в секундах. Ці дані можна скопіювати та використовувати далі в своєму проєкті. На цьому все. Будемо вдячні за лайк та коментар під цим відео. Діліться цією інформацією з друзями та колегами. Хай щастить!